Увесь світ дивиться на мій дім крізь ящик, і від їх сторіс тут в бункері трошки краще. Одним за нас страшно, іншим за себе стидно. Вони дивляться крізь ящик по ящику, уж краще видно, але якщо це... я віра то ви. Jock is sure for C.A. Кожен буде жати, що посіяв, дорога Любленецька громадо, сьогодні ми, як і весь український народ, сіємо боротьбу, сіємо добро, сіємо мир, сіємо любов і неодмінно пожнемо перемогу. І неодмінно відсвяткуємо День Любленецької громади, День будівельника і неодмінно разом із нашими воїнами-захисниками. Разом і до перемоги! Слава Україні! Можен буде жати що пось